Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеогляді цікава бензопилка, як ми бачимо, фірми ALKO. Чому цікава? Тому що це сама компактна модель у лінійці їхній. Завдяки цьому модель важить у нас три і два кілограми. Як ми бачимо, ми можемо її тримати однією рукою, тобі ж вага в неї супер. Давайте з ним вам поговоримо, що вона з себе являє, яка її комплектація і де її можна використовувати взагалом. Значить, бачимо, моделька у нас сьогодні на відеогляді B K S двадцять шість двадцять п'ять Т. У такому форматі вона виконана, бачимо, шина в неї розміром двадцять п'ять сантиметрів. Якщо знімемо з вами захисний кожух для нашої шини та пилка, побачимо саму шину. Шина в комплекті у нас йде Арігон дев'яносто один. Одразу бачимо, також у нас стоїть цепочка. Вже не поставили її, змонтували. Значить, отак він виглядає у зібраному стані. Далі, що ми з вами можемо також побачити про цю модель. Також у нас є супер тормоз для того, щоб зафіксувати, щоб у вас шина не ходила взад-вперед. Робиться це за допомогою того, що ми з вами, дивіться, зараз бачите, він знаходиться у нас на задньому положенні. Ми з вами можемо шину прокрутити. Якщо ж ми з вами тормоз натиснемо вперед ладоною, зафік... є у нас щелчок, шина, як ви бачите, не йде. Робиться це для того, наприклад, якщо у вас рука зіскользнула, пішла вперед і зафіксувалась шина, або якщо ви заводите і не, не бажаєте, щоб нечайно там десь необережно затиснути і запустити пилу, щоб вона у вас працювала. Також беремо, тримаємо нашу бензопилу і оцю ручку обережно відщолкуємо назад. Відщолкнули, все, бачимо, що шина у нас і цепок ходить по своїм направляючим. Поїхали далі, друзі. Подивимося з цього ракурсу на дану модель. Бачимо з вами кнопку увімкнення для того, щоб запускати дану бензопилу, та режим виключення, якщо треба її заглушити. Далі бачимо із пу-, із пунктів управління у нас є кнопка раз, бачимо, і кнопочку, яку ми натискаємо для того, щоб привести шину у дію, щоб у нас поч-, почав процес пиління. Далі, для запуску ми бачимо, у нашій системі є дросельна заслоночка, заводиться вона у положенні закрита, це під час холодного старту. І коли ви вже завели, почала у вас розігріватися ваш двигун, натиснули знову дві кнопки, зараз побачите, він у нас заскочить назад. Бачите, все, і вона у вас у режимі відкрита стає. Далі, бачимо на задній панелі, якщо з вами відкрутимо цю кришечку, тут у нас знаходиться повітряний так, фільтр. Зараз відкручуємо і дивимось, що у нас всередині тут знаходиться. Так, бачимо, от такого формату у нас стоїть фільтр, от з такою от прокладочкою. Так. Не забувайте його обслуговувати, друзі, для того, щоб ваша бензопила багато відслужила вам років і ра-, радувала, скажімо так, своїм потенціалом. Добре, зараз ми закручуємо кришку. Значить, закрутка у нас відбувається з допомогою метелика. Слідкуйте також, щоб дросна заслоночка була на резиночці, як ви бачите, направляюча, яка у нас тут стоїть. Так, зараз будемо закривати нашу кришку і продовжувати відеоогляд. Так.
Ставили кришку, закручуємо наш метелик, зафіксували нашу кришечку і переходимо з вами на ліву сторону нашої бензопили. Бачимо, з цієї сторони у нас знаходиться ручка ручного стартеру. Завжди, друзі, рекомендуємо для того, щоб у вас стартер ваш прослуговував якомога довше. Перед тим, як буде запускати стартер, відтягнули до опору, відчуваєте, що вже пішов у вас опір в руці, з цього положення витягуєте стартер. Не тягніть його завжди з, з нульового положення. Таким чином ви зможете забезпечити собі велику, скажімо так, місткість роботи даного стартеру. Досить довго він у вас прослугує. Бачимо, ручка у нас зроблена для того, щоб було зручно тримати, тобі ж в положенні. Бачите, рука зліва у нас одна стоїть. І тут тримаємо з вами натиснуту кнопку. Так, їдемо далі. Значить, про ручку ми з вами поговорили. Також бачимо, оскільки у нас система стоїть на двохтактному двигуні, у нас два окремо заливних бачка є. Один для змазки мастила, як ви бачите, і є у нас місткість для того, щоб заливати саме бензин. Бачите, все зроблено так, щоб не загубити, тобі ж кришка у вас не загубиться і не впаде в траву, або десь ви її загубите під час того, як будете заправляти та обслуговувати вашу бензопилу. Також бачимо на даній бензопилі, отут у нас знаходиться праймер для підкачки палива. От, як ви бачите, працює все як положено. Двохтактний двигун. Також бачимо, під захистом у нас є отакі опори. В нашій комплектації вони йдуть закриті, тому звертайте на це увагу, що його можна зняти і у вас все буде добре. Все це робиться для того, щоб при транспортуванні коробка упакування доїхала свіжим і цілим. Так, ну і давайте, друзі, зараз відкриємо з вами інструкцію, подивимося про його технічні характеристики, що вона із себе уявляє. В комплектації до даної пили <clears throat> можемо побачити книжечку на різних мовах. Тут у нас на англійській, спробуємо вам її розшифрувати. Значить, бачимо, що максимальна потужність, яку можна отримати з нашого двигуна, це нуль цілих дев'ять десятих кіловатів. Це перша наша важлива така функція. Наступним чином у нас орегоновська стоїть пилка, двадцять шина, двадцять п'ять сантиметрів Орегон, сто Д Е А, нуль сорок один, як ви бачите. Значить, ефективний її розмір різання двадцять два сантиметри, як сповіщає наш сам виробник. Значить, бачимо три і вісім дюйма. Це у нас, я так розумію, крок нашої цепка. Так, що досить цікавого, що можна побачити? Що робоча, значить, у нас швидкість три тисячі сто обертів на хвилину, максимальна швидкість дванадцять тисяч. Максимальна швидкість цепка у нас під час роботи двадцять два і дев'ять метрів на секунду. Значить, якщо ми перейдемо з вами до паливного баку, то місткість паливного баку у нас складає з вами двісті мілілітрів. Якщо беремо з вами, куди у нас заливається мастило для того, щоб змазувати наш цепок, складає сто сорок мілілітрів.
Значить, оскільки двигун у нас двохтактний, тому треба робити суміш бензину з мастилом. Пропорція у нас складається, як ви бачите, на сорок літрів бензину один літр мастила. Тобто, якщо перевести до одного літра, це у нас вийде двадцять п'ять грамів масла на один літр бензину. А далі вже рахуйте згідно інструкції, яка у нас є. Вага даного приладу у нас складає три і два кілограми. Вона дійсно дуже легко, її одною рукою сміливо піднімаєш, вона не відчувається, скажімо так. Значить, бачимо, при максимальній роботі двигуна у нас споживання п'ятсот шістдесят грамів на кіловат годину, як ми бачимо. Далі бачимо інструкцію згідно гучності даної пили. Ну і все інше, в принципі, не така вже важлива інформація, яка потребується вам для роботи з даною бензопилою. Також із таких цікавинок і, скажімо так, особливостей даної моделі, це те, що під час того, коли ви починаєте працювати, у вас є тут гвинт, який треба попустити для того, щоб відбувалося змащення нашого цепку мастилом. От про це, друзі, пам'ятайте, для того, щоб все у вас відбувалося добре. Отже, поговорили з вами, що у нас є тормоз, є у нас праймер, є кнопка увімкнення, ручний стартер, два, дві кришки для залива мастила та бензину, як ми можемо з вами побачити. Бачите, з нижньої частини все зроблено так, щоб вона на поверхні у нас чітко стояла. Це робиться для того, щоб було зручно заводити, тобто ж руку поставили на опору і заводите вашу бензопилу. Ну і наступним, що можна ще сказати, що з правої сторони у нас знаходиться наш глушник, муфлер, як його називають. І також бачимо кріплення для того, щоб можна було бензопилу, наприклад, взяти, прикріпити до чогось, щоб вона у вас було зручно або і на висоту підіймати, або для таких от цілей, скажімо, ну, в цілях експлуатації. От такі от товариші можна у нас купувати в компанії «Електромотор» бензопили. Цікава модель дійсно, тому що максимально компактна, але своїм потенціалом допоможе вам в різанні гілок і різних, скажімо, дерев'яних деталей, тому можна таку купувати сміливо у нас в компанії «Електромотор». Ціни на такі алковські бензопили зараз скрізь стоять рекомендовані роздрібні, але якщо звернетеся до нас в компанію «Електромотор», з радістю запропонуємо вам знижку, щоб ваша покупка була для вас приємнішою. І, як ви бачите, такі відеогляди робляться за підтримки того, щоб людям було зручніше купувати товари через інтернет. Тому що зараз всі знаходяться в різних містах, треба відправляти товари. Ми цим займаємось, відправляємо. І от щоб людям було зручніше, знаєте, вибрати, подивитись, як товар виглядає, як він виглядає в руках, що він себе представляє. Ми робимо такі відеогляди, любі друзі, саме для вас, щоб вам було реально зручно це купувати. Ну і також насчет нашої комплектації. Значить, в комплекті у нас іде цеп орегоновська, як ви бачите, дев'яносто один п'ять нуль чотири нуль ікс. Написано, що вироблено в Китаї, але ми знаємо, що Орегон робить і шини, і цепки максимальної якості, тому вони про себе вже на славу, скажімо так, ну, нічого про них не треба розповідати, оскільки репутація досить велика. Це раз. Бачимо також <clears throat> такий, скажімо, мультитул, тому що у нас є тут і викрутка, бачимо у нас рожковий ключ для того, щоб знімати та переставляти шину, якраз підходить він у нас сюди.
Підходить у нас викрутка для того, щоб відкручувати цей гвинт, як ви бачите, і такий от шестигранний ключ, як правило, ще ставиться, беремо для свічі нашої. В комплекті також маємо невеличку таку викруточку. Вона нам буде потрібна, якщо ми будемо з вами натягувати саме цепку на нашій, на нашій пилці. І третє, що у нас є, це напильник, що є дуже приємною. Бачите, такий круговий, для того, щоб заточувати вашу цепку. От, друзі, на сьогоднішній день, дві тисячі двадцять третій рік, ось так от виглядає пила ALKO B K S двадцять шість двадцять п'ять. Звертайтесь до нас в компанію електромотор крапка ком крапка ю а. Будемо раді допомогти в виборі та можливість придбати цікаву та надійну річ. Всього вам доброго, до побачення.